Вітаємо, шановні жителі Житомирщини! Департаментом кіберполіції у партнерстві з криптовалютною біржею Binance, Харківським національним університетом внутрішніх справ та проектом «Брама» заплановано проведення всеукраїнського відкритого конкурсу Cyber Security Camp для здобувачів вищої освіти України. Встигни зареєструватись до тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на конкурс, метою якого є надання практичних навичок протидії поширенню дезінформації, пропаганди та мови ворожнечі, підвищення цифрової грамотності та культури безпекового поводження в кіберпросторі, популяризація віртуальних активів. Кожен має шанс за три тури в дистанційному режимі за допомогою мережі інтернет отримати грошову винагороду та потрапити до тридцятки фіналістів, які пройдуть десятиденний навчальний тренінг підвищення цифрової грамотності та культури безпекового поводження в кіберпросторі громадян України на території унікальної місцевості Карпатських гір, що дозволить не лише розвивати свої професійні навички, але й отримати можливість на відпочинок в атмосфері натхнення за рахунок організаторів заходу.
Карпати – це джерело чистого повітря, прекрасних краєвидів та можливості відновити енергію, що особливо важливо після інтенсивної роботи над конкурсом. Не пропусти! Збирай сили, креатив і реєструйся на участь. Твоя перемога може стати першим кроком до великих звершень. Бажаємо всім успіху!